Привіт, кого цікавить хітяра продажів в Україні і в Європі цей диван. Цей диван книжка, ціна його дев'ять тисяч п'ятсот. Відправку порахую, якось подзвоните, щось придумаю. Відправка в будь-яке місто України, кого цікавить, тут де три режими. Леж, лежачий режим, півсидячий, сидячий. Це оригінальна модель, бо багато хто продає такі дивани, то неякісні дивани. Ті дивани наші дуже якісні. Це все перевірено вже часом. Тканина люба може бути. Дивіться, а ця модель спинки, то теж робимо в будь-який колір. Оце ліжко до спинки з підйомним механізмом. Ціна того ліжка шістнадцять тисяч п'ятсот в такому, в такій моделі спинки. Так що, кого цікавить, номер телефону є. От, номер телефону є. Кого цікавить, звертайтеся, тут на ніжках йде. От, ціна дивану цього дев'ять тисяч п'ятсот, відправку щось придумаємо, в любе місто відправимо, подзвоните мені, щось організуємо. Тобто організую пів на пів. Тобто ви там заплатите частинку, я частинку. Наприклад, ви вісімсот гривень, я вісімсот гривень. От, якісний диван, тут все чітко прошито, тканина велюр, антиків, все тут ідеально. От, дуже зручний, до речі.